сто дев'яносто другий день в Канаді. Так. двадцять друге, дванадцяте, двадцять третє. І сьогодні і вже знов друга година ночі доходить, я тільки вдома, от записую відео і лягаю спати. Е, зразу покажу, поки не забув. Сем мені подарував е, таку от не відкритку, а мішечок. Це його дружина, напевно, купила. І пише Happy Holidays, е, Хусем Даюб. Дякую, дякую. Я сказав, що збережу цей пакет, поставлю біля всіх решта. Поки свята, нехай стоїть. Там були цукерки. Що він там? Та, цукерки, батончики, копія цього Твікса. Не Твікса, а Баунті, Баунті. Кокосова стружка і шоколад. Коротше, от від нього поставив, все, тепер буде на кожному відео, я йому казав, що поставлю. Але по порядку, день в мене почався з будильника, проснувся я, знову невиспаний, встав, зібрався, дістав е, цукерки. Я вчора записував, та я записував відео за цукерки. Вчора я глазурував печення. І сьогодні зранку запакувався, заніс машину, виїхав десь в восьмій годині з-під хати. Так що я сьогодні запізнився. Ух, але сьогодні всі запізнилися. Прийшов я на четвертій, зробив собі спокійно кави. Посидів, попив, ми потім пішли з Семом оглянули технічні приміщення. Е- Алекс, той, що в нас займається смітниками, порядками там, ну він дуже мало працює, він тільки міняє смітники, не миє. У нас є і керхери, купа апаратури, щоб можна було помити все приміщення. І мух не буде, і ніяких проблем не буде. А він того не робить. І сьогодні він написав, що він вихідний, бо вчора не забрала машина сміття. І залишились повні смітники наверху, а внизу прийдеться то все робити. Плюс там ще була лишня робота. І ми допомагали йому. Ми там картон порвали, бо люди кидають цілі коробки в смітник, а їх треба дістати, бажано порвати, щоб більше запресувати. Великі порвали, запресували, коротше, і пішли до себе. Е, Чак каже так, треба е, поїхати зі мною в іншу, в East Village Tower, щоб ми, він хоче нам там, там щось показати. Що ми маємо? Обходити технічні приміщення, ми там фактично були. Ми там були вже і не раз, я знаю, де там що. І е, та їдемо. Він, коротше, нас взяв, і ми поїхали туди, походили, пошарились, обійшли ті технічні приміщення. Були дві, два замовлення, треба було м- щось там зробити. Що ж ми робили? Йо-моє, пам'яті нема.
А, фільтр поміняли. Поміняли в одній квартирі фільтр, ну така робота, витягнув старий, новий поставив. Він ще показав нам складське приміщення, де вони зберігаються ті фільтри. І, а друге замовлення нам не дали дозвіл, бо там людина працює, і ми мали щось там зробити, теж якусь дрібницю, і нам не дали дозвіл, бо людини не було, коротше. І ми поїхали. Поїхали, ми забрали пралку і завезли її ще на іншу будову до Джорджа з Агедом, і там, де Стів. Завезли ми туди, з ними поговорили, і Чак вирішив купити всім е, поїсти. Бургер, фрі і Кока-Кола. І це. Поїхали ми, купили то все, вернулись назад до них в Арченора. Посиділи, поїли, посміялись, поговорили. І далі ми вже нарешті повернулись до себе в West Village Tower. В West Village Tower ми повернулись, то вже була друга година, напевно, півдня ми просто нічого не робили, їздили з ним, катались. Е, взяли ми кілька заявок, пішли, поробили заявки, думали йти малювати. Але ні, там одного поламалась мікрохвильовка, а в нього серйозна мікрохвильова піч, приходили майстри, не змогли поремонтувати, дисплей сенсорний накрився. Сказали, чотири тижні треба чекати. То Чак поїхав, купив нову, ми просто йому поставили нову, встановили. Е, часу було небагато, ми просто пішли, пошпаклювали ще дірки, я зашпаклював, і ми пішли вниз. Пішли в, в паркінг на ці от е, сміттєві приміщення і там вже прибирали. Вивезли всі сміття, всі смітники, Сем з Чаком пішли керхером вимивати це все. А я за той час взяв квадроцикл, там такий класний величезний квадроцикл, чотири на чотири, потужний, з лебедкою, все як має бути. Я взяв цей квадроцикл і зверху ці величезні контейнери позвозив всі вниз. Там чотири в одну, в Tower A, чотири в Tower B. І поки вони то все помили, я то позвозив. Та і все, ніби, ніби нічого такого. Роботи не було. Сиділи ми і каву пили, і віддихали, я вже і підготовив собі на вечірку, що там виносити, попідносив на візок і все завіз. Отаке от. І прийшла е, п'ята година, і я пішов наверх. Пішов це все підготовлювати. Десь п'ять по п'ятій я вже все нагрузив на візок. Прийшов, е, е, хто там прийшов? Русла... Е, о, Артур, кажу, Руслан. Артур прийшов, як завжди, саме швидше, я зразу напакував йому. Напакував я на візок дуже багато. Дуже багато всього і поставив зверху пакет. А в тому пакеті була Кока-Кола боком. І вона мені попхала кавоварку, і кавоварка впала, перевернулась і вилилась вода. І колба, де набирається вода, е, тріснула зверху. Але не там тільки трошечки зверху тріснуло, нічого страшного.
Е, прийшлось мені, я його відправив на, за, наверх, показав, де що, він зразу взявся фрукти мити, різати, розкладати, а я мусив піти помити то все, бо люди можуть посковзнутися, досить багато води. Повитирав, заб... привіз ще речей, потихеньку підготовка, підготовка, туди-сюди. І вже бачу, приходять наступні, і, і в шість тридцять. Час просто пролетів моментально. Підготовка підготовкою, але воно час займає. Так що треба готуватись швидше, але це, піцу замовляти пізніше. І піцу теж дівчина, яка е, погодилась мені привезти, вона стоя, застоя, стояла в Костко і попала ще в корок. Е, вечір, багато хто купляє і це. І теж запізнилась, десь близько сьомої приїхала. Ідеально. шість там сорок. Ідеально приїхали, якраз приїхала ще одна родина, ми то все зібрали і пішли наверх. Пішли наверх, сіли, зразу сіли їсти. Не було двох е, родин, якраз там, де багато дітей, багато людей і цей. Ми собі посідали зразу, всі порозбивались по кутикам. Хтось в один куточок, хтось в другий, по е, в своїх компаніях і знайшли спільні інтереси, почали говорити. Ми так само, ми сіли теж за один стіл, поїли, взяли там уно бавитись. Я гірлянди навіть не розставляв. Дітям іграшок понавозив цілий ящик. Вони перші ті іграшки всі розбомбили. То лук взяли, то м'ячик копати, то баскетбол. Коротше, набавились. Набавились вони всі. І не було багато людей. Що музику покрутили, посміялись, пішли і на машинках діти бавились, цілий час мене дьоргали. Так, дядько Роман, включіть нам такі машинки, там цей. Бігав, набігався. Ну, посиділи гарно. Зараз вже останні пішли десь біля одинадцятої. Я то все гарно поприбирав, помив підлогу, все повимивав, позабирав всі речі. В дванадцятій годині я це все позабирав. Забрав кавоварку і гарненько її проклеїв. У мене ж там всі інструменти є, є клей, я гарно проклеяв з, з двох сторін. Плюс з зовнішньої сторони я дав поліетиленову плівочку таку. Зверху наклеїв і буде просто як нове. Як нове, ніхто там придивлятися не буде. Так що все нормально. Кавоварка працює. Приїхав додому, піца, ще піца залишилась, багато хто не приїхав, залишилась піца, майже кожен, кожен собі взяв додому. Я собі теж взяв, у мене майже ціла піца в холодильнику стоїть. Фрукти залишились, багато чого, печенько, печенько то, що я спік, воно в холодильнику стояло, дістав з холодильника, воно холодне, майже як заморожене. І його треба перед тим, як їсти, щоб воно відійшло. То треба дістати було швидше. Воно стояло в холодильнику, я потім дістав це, бо наверху у нас теж холодильник є.
От, не все з'їли. Запакував вдома. Зараз приїхав додому і від, віддихати. Написав е, Артему за басейн завтра. Планували в басейн. І Сем мені ще написав, що жінка хоче купити, в нас є на роботі лампи гель-лак сушити. Їх є чотири штуки. І він одну продав за п'ятнадцять доларів. Завтра жіночка має приїхати, він написав на десяту. А я йому написав на одинадцяту хоча б, бо я на, на дванадцяту планував в басейн. І побачимо. Я будильник наставляти не буду, буду спати. Просплю нічого, назначим їй зустріч на другий раз. Хочу виспатись нарешті. Хочу виспатись, бо реально сьогодні, навіть на вечірці, я от сьогодні п'ю каву вже, напевно, третю. І такий не, не дуже, не дуже веселий, такий сонний, і зараз я чую, вже вирубую. Стільки до подушки притулюсь, все. Спадки, спадки.